Зараз ми перериваємось, тому що у нас є включення з одним із героїв цього матчу, автором забитого м'яча у складі Буковини. Отож, надаємо слово нашому кореспонденту. Віталій, будь ласка.
Насправді, в той момент, коли Андрій Донець забивав гол, стався ще один епізод, уже для Андрія, напевно, не зовсім приємно. І я знаю, що от, власне, тоді ви і травмувалися, і в перерві вас замінили. Ну, давайте згадаємо в цілому цей епізод з голом, як забивали, чому травму отримали.
Як забивав, якщо чесно, я не пам'ятаю. Бо, ну, в цей момент отримав трошки в голову і якось викреслило з пам'яті цей момент, але зараз вже так потихеньку згадую і дуже радий, що забив, що в цілому команда виграла, здобула цю важку перемогу не тільки в турнірному значенні, але й в психологічному, бо в останніх іграх нам дуже сильно не щастило. Всі стараються, але не могли забивати голи, попадали там перекладини, штанги. І як ви замітили, останні ігри наші команди суперників получалися всі воротарі і гравці туру. Тобто нам дуже сильно не везло. Але нарешті, я думаю, що ми вилізли з цієї ями і все буде добре.
Ну, цей епізод, який ви кажете, не пам'ятаєте, а звідки, з якого моменту ви вже пам'ятаєте? Ви в обіймах своїх партнерів. Ну, от звідки, згадайте, що вам кажуть? Можливо, ви навіть не зрозуміли, що гол забили тоді.
Я пам'ятаю, що я встав вже з землі і просто мої партнери говорять гол. Я, чесно, не пам'ятаю цього голу.
Ви перепитували, хто забив, та...
Ні, ну <laughs> вони мене почали обнімати, радіти, я так і зрозумів, що я забив.
Ну що ж, вітаємо вас з цією перемогою і бажаємо в майбутньому вже забивати голи, які ви будете одразу за мить в ту саму секунду пам'ятати. Це Андрій Донець, який ціною власної травми відкрив рахунок у цьому матчі.